Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із чудовою такою думкою. Насправді я вже певний час про це міркував, але ось дозрів. Дозрів напередодні мого дня народження. Я от вирішив, а зробімо, панове, такий невеличкий проєкт. Так, ви бачите, має успіх така практика, що через мене, через екосистему каналу Добрий Рембат проходять запити різних побратимів з усієї України. Так, тобто людина знімає відосик, показує, що їй треба, і цей відос дивляться, люди викликаються надати допомогу, допомагають, техніка працює ще краще. Зробімо, подивимось, що з того вийде <laughs> щодо декомунізації, десовітізації. Так, тобто ви можете бачити на цьому каналі, як падають альоші, ну, здебільшого на сході України, так? Тобто є добрі, дієві, позитивно дієво небайдужі до долі України українофіли, які захищають Україну на найрізноманітніших фронтах, зокрема в частині десовєтизації, так, в частині прибирання різного непотребу, який символічно окуповує український простір питомо, безальтернативно ворожими до України символами, явищами. Це альоші, це совєтські різні там Леніни, зірочки, це все лайно. Я до чого кажу? До того, що так, звісно, є там різні потаємні маленькі групи людей, які обмінюються такими даними. Внаслідок обміну такою інформацією, потім ці статуї падають, деякі з них нормального розміру. Оце реально, що ляпнули цими днями на Харківщині, так, в Барвінковому. То ну, це, мабуть, якщо не найбільше, то один з найбільших альош в Україні. Там відео, може, не показує добре, але він реально як двоповерхова хата з дахом був. Там <laughs> розмір має значення. Я про що кажу? От ви, наприклад, українофіл, ви бачите якийсь такий непотреб у вас там в населеному пункті. Ну, от, але з якихось причин, ну, у вас немає ресурсів, щоб цю ганьбу прибрати з обличчя України, з українського простору. Просто мовчки. Нічого не треба. Мовчки, просто файненько камеру вімкнули на смарті, обійшли навколо, мовчки показали, закинули мені. Я опублікую. І цілком ймовірно знайдуться неподалік вас добрі люди, які подивляться відосичок і скидайте мені геолокацію. Тобто буде відосичок з оглядом просто цього непотребу, цього савка, цього ворога всього українського. Так, абсолютно всього українського. І я опублікую, цілком ймовірно, якась людина подивиться, о, локація, о, лайно. Будь ласочка, зараз ми поїдемо і звільнимо ще шматочок України від колонізації московицької, совкової, ганебної і дуже і дуже глибокої. І таким чином ще на один крок ми станемо ближче до остаточної перемоги України. Чекаю на ваші відосики, скидайте мені їх електронкою, WhatsApp, як завгодно. Бо Сашко Добрий і українофіли по всій Україні, ми працюємо. Не теревенимо, не треплемо язиками, плескаємо, так? Ми йдемо і робимо. І ви засинаєте, коли у вас в населеному пункті є окупант совєтський по сьогоднішній день, так, який робив і робить все, аби поневолити Україну. Прокидайтесь зранку, його вже нема. Він вже розбитий, він вже розтрощений, вже готовий п'єдестал для якогось файного україноцентричного діяча, яких в історії України просто безліч. У мене на каналі ви бачите найчастіше Івана Мазепу. За чудовим збігом обставин я маю честь захищати Україну в бригаді імені Івана Мазепи, але там може стояти і будь-який інший з нескінченно різноманітного, багатого, наповненого сенсом пантеону українотворців і борців за Україну. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.